Корали виглядають як барвисті камені, але насправді це живі істоти. Так, так, корали – це колонії крихітних тваринок, поліпів, які будують власний будинок із вапна. Уяви, ці мікроскопічні створіння настільки працьовиті, що створюють цілі підводні міста – коралові рифи. Великий бар'єрний риф в Австралії видно навіть з космосу. Корали – це брати медуз. Вони теж належать до ряду кнідарій і мають щупальця з жалкими клітинами. Вони можуть жалити. Але не хвилюйся, більшість коралів безпечні для людей. У коралів немає мозку, але вони працюють у команді з водоростями – зооксантелами. Ці водорості живуть усередині коралів і дають їм яскраве забарвлення та їжу. Коли корал хворіє або перегрівається, водорості тікають, корал біліє і може загинути. І ось що дивує. Деякі корали можуть жити понад чотири тисячі років. Вони одні з найдовше живучих істот на планеті. А ще корали світяться. Деякі види в темряві мають флуоресцентне світіння, немов неонові лампи під водою. Коралові рифи займають лише один відсоток дна океану, але в них живе понад двадцять п'ять відсотків усіх морських видів. Це справжній мегаполіс під хвилями. Корали не просто краса, вони живі архітектори океану. Але через зміни клімату вони зникають. Без коралів океан стане пустелею. Підписуйся, якщо хочеш ще більше цікавих фактів про природу.